Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, як буде розвиватися і рухатися далі Одеса. Стратегія розвитку на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Знаєте, можливо, скептики зараз скажуть, що зараз не до цього, тому що в країні йде війна, вона продовжується, поки що, коли вона завершиться, ми ніхто не розуміє, але ж все одно, мені здається, що треба думати трошки хоча б на день, два, три вперед, ну, умовно кажучи, тому що все одно рано чи пізно війна закінчиться і треба буде подумати про те, як і чим займатися Одесі в першу чергу. Ну і, власне, мабуть, підготовитися до цього можна вже зараз і треба вже зараз, для того, щоб тоді, коли ми могли вже це все реально перетворювати на життя, щоб це вже все було готове. Хоча ем, засновники стратегії мені кажуть, що вони і вже працюють над цим. От про це саме і поговоримо в нашій студії Артем Вівдич, виконавчий директор громадської спілки «Одеська стратегія», експерт із стратегічного планування Агенції відновлення та розвитку. Вітаю вас, пане Артеме.
Я вас вітаю. Дякую вам за запрошення.
Навзаєм. Отже, знаєте, я люблю такі розмови. Може, трошечки нас це відволікає від нашої дійсності, так, від цієї реальності нашої, досить таки невеселої поки що. Але все ж таки, я впевнена, що планувати треба заздалегідь. Ну, хоча б трошки планувати, так, хоча б виходячи з того, що ми маємо зараз ось на цей момент. Ви зайнялися, ну, власне, ваша спілка, так, зайнялася цією стратегією. Звідки це все почалося, з кого це все почалося? І чому саме ваша спілка?
Залюбки поясню, тим паче спілка тільки з'явилася, ця ініціатива народилася під час самої роботи над стратегією як відповідь жителів Одеси, людей, які зібралися внести свої пропозиції і прийняли потім рішення об'єднатися в спілку.
Угу.
Загалом цей процес почався ще в двадцять четвертому році, якщо не помиляюся, ініційований міською радою. А таке прям життя, поштовх йому дала співпраця Одеси з урядом Японії. Як ви, думаю, знаєте, що уряд Японії неодноразово вже допомагав Одесі з гуманітарною допомогою та розвитком.
Угу.
І, власне, в минулому році через програму розвитку ООН профінансував роботу над розробкою стратегії. Тобто, як мінімум, ми розуміємо, що японці для себе визначилися, що Одещина має мати стратегію і як важливу роботу профінансували. А чому ми її запустили, міська рада її запустила? Тому що, насправді, це дуже довга, довга розмова, але стратегія – це про використання обмежених ресурсів в найкращий фокус.
Угу.
І ось ми цей фокус якраз і шукали цей період роботи.
Тобто, виходячи з того, що ми маємо на зараз, так?
Виходячи те, що маємо на зараз, ресурси доступні, так точно, ресурси, які доступні в міському бюджеті, в державному бюджеті, та кошти, які нам надають партнери, перш за все, Європейський Союз і в рамках фонду Ukraine Facility, фонд для відновлення України.
Виходячи з ситуації, виходячи з війни і з того всього іншого, так? Угу.
І та інші кошти, які заходять в Україну Будь-яке їхнє використання потребує спланованого, прогнозованого певного документу, і це стратегія, один з документів, і інший – це план публічних інвестицій. Так ось над цими двома документами протягом минулого року працювала Одеська міська рада за допомогою консультантів Агенції відновлення та розвитку, для того, щоб сьогодні, на початку двадцять шостого року, мати цей документ, який визначає, які проекти будуть фінансуватися з цих різних джерел.
Угу. Угу. Угу.
Нема документу, вибачайте, держава нам скаже, що ми не можемо фінансувати ці проекти.
Ну, зрозуміло, нема конкретики, немає на що відповідати. А скажіть, а ви сказали, що це і бюджетні кошти, і це і кошти запозичені, і кошти партнерів, і таке інше. А в відсотках це все ж таки більше державних коштів, бюджетних коштів, чи, чи це, ну, приблизно я маю на увазі, звісно, що не точно.
Я вам, я вам навіть приблизно не скажу. Поясню чому.
Угу.
Тому що здатність міста залучити зовнішні кошти – це фах тих людей, які працюють в міській раді, в різноманітних громадських організаціях, які залучають кошти партнерів, залежить від того, як вони спрацювали, скільки грошей буде залучено.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Тобто треба підготувати.
Тобто спільнота цим не займається. Ну, тобто ви не про гроші, так?
Ми про гроші теж.
І про гроші теж.
Звісно. Громадські організації через партнерів, через донорів залучають е, сотні тисяч доларів, євро, а то може і мільйони на гуманітарні проекти, на відновлення тих чи інших об'єктів, там, реабілітацію тощо. І це теж частина тих проєктів, які лягають в загальну канву стратегії Одеси.
Угу. Угу.
Тому це про співпрацю і влади, і громадського сектору, і бізнесу. Кожен робить свою роботу, але вона має бути синхронізована, і всі разом розуміють, в який вектор ми рухаємося.
Угу.
Ось що означає синхронізація зусиль і певний фокус, в який вкладаються ці ресурси.
Тобто від когось ідеї, від когось кошти, від когось і це все об'єднується.
Як варіант, так точно.
Добре, а тоді давайте більш детально про стратегію, власне. Так, що це за документ взагалі, що в ньому прописано, ну, умовно, скільки там пунктів, чи скільки там тез, чи скільки, як це все взагалі виглядає?
Е, ще зараз буде трошки, можливо, нудно, але важливо це пояснити. Е, почнемо з Європейського Союзу.
Угу.
Е, тому що в Європейському Союзі, членом якого ми скоро станемо, сподіваюся, е, є система планування сімирічних циклів.
Угу.
Ось один з таких циклів зараз, який є, це з двадцять першого по двадцять сьомий рік. В Україні так само. Держава адаптувалася до того, такого планування, і в минулому році уряд е, оновив стратегію регіонального розвитку якраз по кінець двадцять сьомого року.
Тобто це сім років, да?
Це сім років.
Відрізок на сім років.
Так, да.
Угу. Так.
А, але ми, як Україна, область, громади, е, в процесі переосмислення, написання нових стратегій, у кого вони не були, для того, щоб ми синхронізувалися з цим сімирічним циклом Європейського Союзу. Наступний цикл, ми в нього вже зайдемо якби, органічно, він з двадцять восьмого по тридцять четвертий рік.
Угу. Угу.
Так ось держава оновила свою стратегію регіонального розвитку в минулому році, область обласна адміністрація затвердила, і місто вже, глядачи, що записано в тих двох стратегіях вищого рівня, розробляло свою стратегію.
Угу. Угу.
І це синхронізація якраз ресурсів, про яку, про яку я говорю. Умовно, приходить якийсь донор, там, уряд Японії, говорить, ми готові вам виділити кошти, і всі, починаючи від рівня міністра до мера города, кажуть, ось у нас є синхронізовані кроки, на що ми виділяємо. Ну, наприклад, в Одесі в обласній стратегії написано, що Одещина має високий рекреаційний потенціал для реабілітації військових. Ось, і про це говорять на всіх рівнях влади, подають проекти, розробляють документацію про те, щоб це фінансувати.
Угу.
Ось той ж приклад синхронізації.
Угу. Добре, а, але все ж таки цей документ, він цільний, так?
Так, звісно, це цільний документ. Зараз він покриває період до кінця двадцять сьомого року включно.
Так.
В цьому році ще має відбутися робота по розробці плану заходів, тобто конкретних проєктів на, фін... на реалізацію стратегії.
От я, да, от я про, про конкретний план заходів. От з реабілітацією зрозуміло, ну я розумію, що це як приклад, але все ж таки він реалізується е, на Одещині, так?
Це приклади.
Є, є такий е, відрізок теж у, теж у цьому документі.
Так, так.
Що ще? На що, на чому ще можна зробити акцент?
Так. В цій стратегії є п'ять стратегічних цілей, навколо яких далі розгалужена система всіх проєктів, індикаторів і виконання і так далі.
Так. Угу.
Перше – це про згуртованість і ідентичність Одеси, це про наше позиціонування, про проявлення культури, ідентичності, про згуртованість як певні взаємодії всередині суспільства, взаємодопомогу в суспільстві, тощо соціальні питання також відносяться сюди. Друге – це безпека. І цей блок чи не найбільший в стратегії, який об'єднує питання, які стосуються надзвичайних ситуацій, критичної інфраструктури, альтернативних джерел чого завгодно, починаючи від води, закінчуючи електроенергією, укриття і так далі.
Угу.
Це другий блок. Третій – про економіку. Тут варто сказати, що є традиційні галузі, як логістика. Вона є, залишається і, можливо, навіть стала ще більш важливою, стратегічною для всієї країни, як працюють порти в території Великої Одеси, включаючи сусідні громади. Це торгівля, туризм, як Одеса, як місто, що триста шістдесят п'ять днів на рік готове приймати туристів і щось запропонувати цікаве в будь-який день року, не тільки влітку.
Угу.
Четвертий напрям про допомогу в реінтеграції ветеранам, про допомогу В П О дітям тощо.
Про освіту, перекваліфікацію, це такий освітній компонент стратегії.
Угу.
І останній п'ятий напрям – це міжнародне позиціонування. Власне, сюди входить в тому числі, наскільки Одеса успішна в торгівлі, в економіці міжнародній та в залученні донорських коштів. Бо ми розуміємо, що власних бюджетів у нас дуже мало, і без зовнішньої допомоги профінансувати такі проекти, які сьогодні ти їх робиш, а завтра вони створюють економічний ефект, ну нам просто дуже складно.
Угу.
Більшість бюджетів йде на те, щоб сьогодні виживати, забезпечити стійкість і якусь стабільність.
Ну, звісно, принаймні кілька років війни повномасштабної про це говорити дуже важко, насправді. Взагалі про інвестиційні кошти, наскільки я розумію.
Це точно, це точно. Особливо враховуючи, що ми говоримо про документ, який називається «Стратегія розвитку», це його офіційна назва.
Ну, от.
Да?
Ну, так. Тобто це не стратегія проїдання, давайте так, якщо вже простим, простою мовою, так, а саме розвитку.
Хоча по факту...
Тобто це на перспективу. Це не питання.
Але в ньому таки ж є дуже багато завдань по стабілізації сьогоднішньої ситуації.
Угу.
Правильно? Це, допустимо, інвестиції в енергетику, щоб зробити її стійкою до обстрілів.
Ну, звісно, так.
Це треба робити сьогодні? Треба. Розширювати мережу укриттів? Треба теж. Але в той же час е- інвестувати, в, наприклад, в індустріальні парки, щоб створювати робочі місця в майбутньому. Тобто, що ми ж можемо сьогодні? Ми можемо провести е, проектну документацію зробити, е, почати переговори з потенційним інвестором. Так, можливо, вони сьогодні не прийдуть, але якщо ми не зробимо сьогодні цю підготовку, то завтра ми не отримаємо якихось грошей і розвитку. Тому дуже багато також про підготовку до повоєнного відновлення в цій стратегії.
Угу. Тим більше, що іноземні, особливо партнери, дуже до цього скрупулезно відносяться, я знаю, ставляться і дуже-дуже сильно. Ну, тобто, по факту, просто так гроші ніхто виділяти не буде на те, що не прописано конкретно, і те, що незрозуміло для інвестора і для потенційного партнера, наскільки я розумію, наскільки знаю, як це все працює зараз.
Так, так. І стратегія складається, власне, з аналітичної частини, це оновлення ситуації на сьогоднішній день, ну, по стану на минулий рік, коли ми ці дані збирали, це обґрунтування, де ми сьогодні. Його теж мають розуміти наші партнери, які фінансують.
Угу.
Яка у нас ситуація демографічна, яка у нас ситуація в секторах економіки.
Угу.
Наскільки ми могли разом з міською радою та військовою адміністрацією позбирати дані, наскільки ми це зробили. Чому я кажу ось наскільки могли? Тому що в умовах війни статистика працює обмежено, демографію ми до кінця не розуміємо. Ну і цих викликів насправді багато.
Угу.
Але це не означає, що якщо у нас немає даних по всім параметрам, що нічого не відбувається.
То нічого не відбувається, так? Ну, звісно, так.
Да. Ми робимо по максимуму з того, що можна зробити.
Взагалі дані по Україні в цілому дуже важко наразі збирати, тому що частина території окупована, частина території а, настільки прифронтова є так настільки близько, що це теж утруднює цей процес, я так розумію. Тому тут питання. Оця стаття про безпеку викликала в мене набагато Е, ну, багато цікавості, окрім реабілітації військових, тут більш-менш все зрозуміло, так? Ну, тобто я розумію, що от якщо конкретно говорити, ви сказали про укриття, ви сказали про електростанції, чотири роки повномасштабної війни. Ми маємо і досі ось такі проблеми, як ми маємо. Я розумію, що зараз це питання стосовно того, що ми отримали, не до вас, але все ж таки, якщо ви підключилися зараз як спільнота до цих питань, що можна реально зробити в якісь найкоротші строки?
Що ставить перед собою як завдання спілка «Одеська стратегія», так це е, звести е, за один стіл переговорів різних гравців. І ми говоримо е, про те, що це стратегія не муніципалітету, тобто не міської ради чи там військової адміністрації, яка має її виконати, а громади.
Угу.
Тобто в ній мають бути проекти, які робить бізнес, де щось робить громадськість, де щось жителі вкладаються, ну, умовно, в розвиток мережі О С Б Б.
Угу.
Да? Це виключно завдання людей, які самі на себе беруть відповідальність. Але цьому є місце в стратегії. Так ось, говорячи про енергетику, це е, співпраця міської влади, координація обласної влади, е, прива... співпраця з приватними компаніями, такі як ДТЕК, які обслуговують абонентів.
Угу.
Це е, внесок від е, тих громадських організацій, міжнародних донорів, які фінансують міні-проекти, ну, наприклад, сонячні панелі ставлять, фінансують.
Угу. Угу.
І е, спілка якраз мала би об'єднати всіх, посадити за один певний стіл переговорів, де ми разом визначаємо, хто що може зробити, щоб Одеса як місто в цілому, як система стала більш енергетично стійкою.
Угу.
Окремо ніхто не вирішить цю задачу, на жаль. І, можливо, в цьому проблема якраз нестачі цієї координації, поєднання цих зусиль.
Те, що ми маємо наразі, так? Ось ці наслідки, так?
Да, бо у кожного є окремо свої повноваження, він їх виконує, свій обмежений бюджет. Ну, там, міській раді профінансувати приватний об'єкт, не знаю, Інфоксводоканалу чи ДТЕКу – це ціла історія. Я маю на увазі процедурно.
Угу.
Але якщо ми спростимо ці механізми взаємодії і е, під одним такі парасолькою будемо діяти в одному напрямку, то це як мінімум е, пришвидшує прийняття рішень і дозволяє більш оперативно реагувати на ті чи інші речі. Тому, сподіваюся, чотири роки е, такі строки мало би залишитися в минулому завдяки діалогу.
Угу. Угу. Ну от, я теж не розумію, чому стільки років ми ще про це все ще говоримо, розумієте, тоді, коли вже маємо жахливі наслідки насправді. І так, вони ще поки, поки що не є непоправними, але все ж таки все одно завдають все більше і більше шкоди.
Ну, я би сказав, з точки зору саме, можливо, не енергетики, але безпеки, що м, реагування, воно е, це тільки одна з частин е, реагування на надзвичайну ситуацію. Е, доволі багато зусиль віддається підготовці, щоб його не допустити.
Ну, в нашому випадку з війною це робота П П О, перш за все. Це якісь укріплення, це е, інженерні рішення по децентралізації енергетики або мереж, які доставляють її.
Угу.
А потім реагування безпосередньо, тобто коли щось настало, ми маємо бути готові мати генератори, відкривати оперативно пункти, підключитися, десь перекинути на інші мережі тощо.
Підключитися зразу, так, так. Угу.
І подолання наслідків. От зазвичай ці три компоненти, вони нероздільні, і ось той перший по підготовці, його ж не видно.
Угу.
А, і нам зараз складно говорити, чи він був ефективний, чи ті люди, які за це відповідають, все зробили, що вони мали зробити.
На стовідсотково так, як мало б зробити, так, це...
Да, бо це та, та робота, яку ти отак от просто не оціниш.
Так, ми маємо вже наслідки, ми вже бачимо, бачимо, відчуваємо наслідки, власне, ну і те, що робиться вже потім, так, тобто вже відновлення сам процес, а підготовка, тут я з вами згодна, тут складно про це все говорити.
Ми маємо наслідки.
Про укриття взагалі не розумію, чому говоримо ще після чотирьох років повномасштабки, але все одно це актуально. І ця тема теж має підійматися і далі, так? Тобто є ситуації, коли люди вже не реагують настільки, наскільки мали б реагувати, так, але ж є ситуації, коли так треба спуститися в укриття все ж таки і попереджають про такі ситуації, а багато кому немає куди спускатися взагалі.
Тут теж велике поле для співробітництва між різними структурами. Умовно, на балансі міської ради, я зараз цю цифру не назову, але певна кількість укриттів, яка є на балансі, міська рада має їх обслуговувати.
Ну так, ми про це неодноразово говорили, так, це...
Да. Але так само на балансі у приватного сектора, які теж по закону несуть відповідальність за те, щоб тримати їх в належному стані, щоб вони були відкриті, доступні, підремонтовані, ну, тобто там були людські умови.
Угу. Щоб вони були відкриті і доступні, так. Угу. Угу, угу.
А, але також і стимулювати е, приватний сектор відкривати нові. Е, ось, як на мене, в Одесі гарно працюють е, приватні пункти незламності.
Угу.
Ну, умовно, магазини, кав'ярні, заходь, заряджайся і так далі.
Так, так.
Це ж той же самий приклад співпраці різних секторів.
Такі блекаути нам це демонструють дуже, дуже добре, так.
Да, да. Ми стійкі завдяки малому бізнесу дуже багато в чому насправді.
Угу. Які відчиняють свої двері в таких ситуаціях, це правда, так.
В... Да. І з укриттями, з укриттями мало би бути так.
Угу.
Більше цієї співпраці, але механізмів, як умовно компенсувати малому бізнесу за те, що він відкриває свої двері, віддає частину приміщення, їх дуже мало.
Угу. Підтримати їх, так, як це.
Ось нещодавно я бачу, що міська рада прийняла програму по компенсації витрат на паливо на генератори, коли був серйозний блекаут.
Угу.
Гарний приклад, коли з міського бюджету щось корисно фінансується.
Угу.
І так би могло бути і в інших секторах співпраці бізнесу, влади і громадськості, науковців і так далі.
Щодо реабілітації військових, дуже важлива і чутлива тема, як на мене. Часто спілкуюся із, власне, навіть не знаю, волонтерами, так, мабуть, більш волонтерами я б назвала цих людей, і які самі ініціюють ось такі програми. Є програми Е, Постріл віри, про який ми неодноразово говорили, це батьки загиблого воїна. Є ще інші програми, коли підтримують військових. А хочеться, щоб держава більше долучалася до цього питання, тому що військових багато, їх буде ставати, ті, які потребують реабілітації, все більше. І ми маємо розуміти, що маємо бути до цього готові. А ми ж поки що не готові, напевно.
Я один з таких людей, з ким ви спілкуєтеся, бо я в складі громадського військового руху є, і ми нещодавно в Одесі запустили проект «Зайнятість для ветеранів», і зараз готуємо запуск проекту системи оперативного виклику адвокатів для військовослужбовців, перш за все.
Угу. Угу, угу. Юридична підтримка, так, так, да.
Юридичну підтримку, перш за все, для військовослужбовців. Ветеранів також, але для військовослужбовців її прям реально мало, а питань, умовно, взаємодії з командуванням, В С П, іншими службами.
Угу.
В С П – це військова служба по правопорядку.
Угу.
Їх достатньо багато, коли треба ось так оперативно дати відповідь.
Угу.
І, ну, військовим майже немає такої можливості. Так що це така ініціатива, яка потрібна тут і зараз. І я дуже сподіваюся, що в якийсь момент вона стане вже не такою потрібною, бо як у нас реагує громадянське суспільство, волонтери? Вони роблять те, що держава в цей момент робить якось недолуго, неоперативно, але це має бути тимчасово, поки держава не встала на ноги.
Ну так, вони показують приклад, умовно кажучи, так, який приклад має підтримати держава і підключитися дуже швидко. А це не завжди відбувається. Хоча в деяких ситуаціях, ну, мені здається, що взагалі на волонтерах багато чого трималося і тримається, і продовжує триматися насправді. Але це ж не вихід.
Ну, ми можемо насправді багато про це говорити, це не дуже тема пов'язана зі стратегією, але, ну, я зі своєї сторони можу, можу підтвердити, що запит е, великий.
Угу. Угу, угу.
І е, коли держава зможе його задовольнити, ну, це питання. Те, що міська рада е, робить е, там сніданок чи кава з ветераном, має свій ветеран-хаб, це прям великий плюс. Е, дуже мало громад в Україні, особливо маленькі, я не кажу там про обласні центри, маленькі, мають якісь програми підтримки ветеранів, ветеранські простори, людей, які навчені спілкуватися з ветеранами, розуміють, що їм запропонувати, як це зробити.
Угу.
І Одеса тут, я хочу сказати, що доволі успішна.
Не пасе задніх, так?
Це точно не пасе задніх, та.
Там. Угу.
Є, є великий потенціал того ж самого куяльнику, оздоровлення, меди-, розвитку медичного кластеру, і це дуже великі гроші, велика робота. Але при успішному ось виконанні тих кроків, які закладені в ту саму стратегію, я думаю, Одещина як центр рекреації і відновлення ветеранів – це досить реальне завдання, з яким можна впоратися.
Непогана, непоганий приклад, так, так. Добре, давайте будемо підсумовувати сьогоднішню нашу бесіду. Отже, ця стратегія буде презентована, наскільки я розумію, так?
Вона буде презентована?
Так, дев'ятого січня запланована її презентація перед депутатами, а також презентація перед широкою громадськістю.
Та, да. Угу. Угу. Що далі?
Це буде на сторінці Одеської стратегії, відповідно, можна буде там почитати або навіть подивитися.
Так.
Наступні кроки – це її прийняття і, власне, початок реалізації. Для того, щоб її реалізувати, має з'явитися ще один документ – план заходів з реалізації. Це конкретний перелік проєктів.
Угу.
Тобто, якщо стратегія – це про вектори, напрямки, якісь завдання, які треба виконати, то мають бути проекти точково прив'язані до території, з бюджетами, з термінами, з відповідальними виконавцями тощо.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло там, а так? І з назвами конкретно, з термінами, напевно, так, з конкретно. Угу. Так, так.
І ця робота ще буде тривати. Я би хотів запропонувати підключатися через громадську спілку «Одеська стратегія» до розробки цього плану. Так чи інакше ми будемо на контакті з міською адміністрацією і міською радою, щоб бути долученим, пропозиції жителів включати в цей план заходів.
Угу.
І він після затвердження має бути синхронізований з планом публічних інвестицій. Це теж окремий документ з переліком проєктів, фінансуванням тощо, для того, щоб міська влада могла звертатися, як я вже казав, до держави, до донорів, банків тощо на залучення фінансування на ці конкретні проекти, закладені в план заходів.
Угу. Отже, не треба недооцінювати такі документи, так і не треба недооцінювати от такі стратегії, насправді, тому що вони про майбутнє і про відновлення.
Вони і про сьогодні також.
І про сьогодні також. Дякую вам, Артем Вівдич, виконавчий директор громадської спілки «Одеська стратегія», експерт зі стратегічного планування Агенції відновлення та розвитку, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що вже існує ось-ось дев'ятого січня буде презентована стратегія розвитку Одеси, власне, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Там дуже багато прописано, багато векторів таких важливих, які сьогодні важливі, які важливі для нашого майбутнього. Тому а, ви як активна спільнота теж можете долучатися, правда? І слідкувати за цим процесом, дивитися, це буде все у відкритому просторі. Ну, документ цей відкритий, правда?
Так, він на сайті міської ради.
Можна долучатися і можна, можливо, теж щось підказувати з свого боку, тому що багато залежить від жителів, не треба це недооцінювати теж. Від мешканців теж багато чого залежить.
Саме так. Читати, ознайомлюватися, пропонувати і потім співвиконувати.
Дякую вам, будьте активними, побачимося на Першому міському.